Всім вітання, вітаю вас на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Ще один Megane 4 приїхав до нас з Європи. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на український облік. Отже, коротенько, це 2017 рік, 1,5 дизельний двигун на 110 кінських сил та роботизована шестиступенева коробка передач. Автомобіль має пробіг 199 тисяч. В принципі, вся інформація, включаючи ціну, детальні фото, VIN-код, буде на нашому сайті AutoCars.ua. В описі під даним відео буде посилання, також буде прописана ціна на даний автомобіль. На сьогоднішній день він коштує 13 950 доларів. Є різні мегани, тому переходьте на наш сайт і ознайомлюйтеся. Зараз більш детально оглянемо даний Меган 4. Отже, перше, у нас тут безключовий доступ. Ми підходимо до авто, беремося за ручку і автомобіль відчиняється, автоматично відчиняються дзеркала. По салону абсолютно немає жодних зауважень до авто. Пластик, сідушки, все в дуже-дуже доброму стані. 4 склопідіймачі, електроскладання та регулювання дзеркал також присутні. Задній ряд сидінь без зауважень, на 5 з плюсом. Все супер. Новесенькі тормозні диски. Все по авто дуже-дуже добре. Під низом в ідеальному стані. Багажне відділення також без зауважень, воно досить вмістке, є повний комплект інструментів та запасне колесо. Так, бачимо, відійшли від автомобіля, він автоматично зачинився, склались дзеркала, взялись за ручку і він відчинився. Так, він позаду ще більш детально покажу. І так по салону. Зараз присядемо, заведемо, подивимося, що там по комплектації. В принципі, зауважень по кузову немає, він в дуже доброму стані. Зараз більш детально його оглянемо. Отже, безключовий доступ для того, щоб завести автомобіль, досить мати ключ просто при собі і натиснути дану клавішу. Автомобіль заводиться. Тут ми маємо середню мультимедійну систему, двохзонний клімат-контроль, два USB-виходи, один AUX, розеточка на 12 вольт, є режим еко, для міста дуже зручно та економно, і система старт-стоп. Є круїз-контроль та ліміт швидкості і роботизована коробка EDC на 6 ступенів. Що по асистентах, чи як в Renault пишуть, допомога водію. Є сигнал про вихід зі смуги, тобто якщо ви їдете по трасі, не увімкнули показчик повороту і пересікаєте лінію розмітки, автомобіль вам про це просигналізує.
Ось так буде це все звучати. Так, ну, сигнал про перевищення швидкості це є і автоматичне дальнє світло. Активуємо цей асистент, тобто в темну пору доби ви увімкнули режим авто, виставили дальнє світло, тільки з'являється попутний чи зустрічний транспорт, автомобіль автоматично перемикається на ближнє світло. Ну, коротенько тут ми все оглянули. 199 тисяч, я вже казав, має пробіг даний автомобіль. Це рідний оригінальний пробіг. Будь ласка, будь-які перевірки. Всі авто офіційно купуються в Європі, по всіх є вся сервісна історія по електронному сервісу. Отже, кермо в дуже доброму стані. Тут управління бортовим комп'ютером, тут управління круїз-контролем, тут у нас управління магнітолою та телефоном. Телефон можна під'єднати по Bluetooth, розмовляти, переслухати музику та інше. Також автомобіль зчитує дорожні знаки, вони з'являються там. За все це відповідає камера, яка за всі асистенти, яка знаходиться за дзеркалом заднього огляду. По салону коротенько все. Зараз відкриємо капот. Дуже хороший варіант, надійний та економний. Працює стабільно, без зауважень, немає ніяких підтікань. Ну, звичайно, тут все почищено, так як воно має бути. Є якісь сервісні відмітки. На 184 тисячі щось там робилось. Ну, це все можна перевести і дізнатись. Тут ніякого диму немає, все супер. Фари у нас рідні, всі деталі рідні. Зараз переміряємо автомобіль товщиноміром для повної інформації по ньому. 117, я сподіваюся, там видно таке сонце, що я нічого не бачу. 122, крила у нас пластикові. Я попередньо переміряв автомобіль 117, 117, 125, 125, 126, 126, 125. Тут у нас також кришка багажнику пластикова. 106, 132, 123, 123, 131, 117. Ну, в середньому 120, 130, скажімо так, 125.
Отже, автомобіль повністю в рідному окрасі, автомобіль обслужений. 13 950 він коштує на сьогоднішній день. Актуальна ціна завжди написана на нашому сайті, посилання буде в описі під даним відео. А також ви зараз бачите його на своїх екранах і номер телефону, за яким ви можете задавати всі свої запитання. Ще, до речі, в авто є передні та задні парктроніки і ходові вогні виконані ось так. Є у нас ще біленький Меган, там трішки по-іншому. Трішки простіша комплектація, 13 500 він коштує. Автомобіль Швейцарії, 1,5 дизель на механіці. Також він 18 рік, перша постановка на облік. По документах, по розмитненню він 17 роком. Ось такий на механіці в дуже-дуже чудовому стані. Якщо цікаво, звертайтесь, він також є на нашому сайті. Отже, по даному Мегану, ще раз нагадаю, це 2017 рік, універсал, 1,5 дизель на 110 кінських сил, роботизована шестиступенева коробка DSG. Ось, вибачаюсь, коробка EDC, вже переплутав з Volkswagen. Автомобіль повністю на 100% в рідному окрасі, в дуже хорошому стані. Є ось такий невеличкий чірк, нічого критичного. Бампер не вважаю доцільним, що потрібно фарбувати через це, так як зараз все рідненьке і все по авто, в принципі, супер. Тому звертайтесь, вся інформація є в описі під даним відео. Телефонуйте, з радістю надам відповіді на всі ваші запитання. Є різні авто в наявності, тому звертайтесь, допоможемо вам підібрати ваш автомобіль. А наразі в мене все. Я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, хто підписався. Всім гарних покупок та продажів.